Резолюція Народного віча громади міста Ладижин від 2 березня 2014 року. Перше. Громада міста Ладижина рішуче засуджує військову агресію з боку Російської Федерації у Криму. Друге. Підтримати дії нового українського уряду щодо забезпечення безпеки країни, протидії наземної агресії. Українські і російські народи не вороги один одному і не будуть воювати між собою. Третє. Ладижинській міській раді забезпечити конституційний порядок на території міста. Які зауваження до цієї резолюції?
Забрати російський флот з Чорного моря.
Доповнення?
Наше бажання. Забрати російський флот із Чорного моря наше бажання. Тоді не буде війни. Звернутися до Росії, розірвати договір і забрати.
Давайте, це все-таки Верховна Рада як повноважний орган. Я думаю, що ця пропозиція буде винесена там. Чи можемо доповнити?
Можна питання? А наша підтримка уряду.
Ну да, рішення віча опублікувати в засобах масової інформації. Так, ще.
Виразити недовіру міністру внутрішніх справ Авакову за те, що зараз твориться в нас в країні. Він в цьому винний. Хай чують.
Я хочу так сказати, я не хочу зараз, я навіть запропонував. Давайте, коли люди, я не знаю, в яких умовах зараз працює уряд, але я передбачаю, що це дуже непросто, що навіть перепочинити органи внутрішніх справ, по-новому їх налаштувати на роботу в нових умовах, це дуже непросто. Ми можемо зараз зробити ще чехарду в уряді, і тоді будемо опять розхльобувати. Тому я закликаю засоб масової інформації утриматись від будь-якої критики на час військових дій уряду, оскільки ми не маємо повністю інформації, в яких умовах це йде. Тому прошу, так сказати, спочатку переможемо, а потім уже будемо критикувати. Хто за те, щоб підтримати резолюцію сьогоднішнього народного вічу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Одноголосно. Дякую вам за підтримку. І мені здається, що нове місто народжується, раз вже більше людей. Причому є люди, які, можливо, були в різних окопах, в різних таборах, але всі сьогодні вони прийшли на те, щоб підтримати одна єдина наша соборна Україна. Оксана.